Володимир Зеленський відвідав Тростянець, який рік тому був звільнений українськими військовими від окупантів РФ.
Цими тижнями ми відзначаємо річницю звільнення наших міст, громад, північних областей нашої прекрасної держави, Сумщини, Чернігівщини, Київщини. Але таке відзначення, воно не просто про дату і не просто про події, які відбувалися і стали сторінками, впевнений, героїчної історії кожного і кожної з нас, героїчної історії України. Це про наш характер, про український характер, який переміг тією весною і точно, я впевнений, переможе в цій війні. Український характер проявив себе повною мірою, коли Росія пішла тотальною війною проти нас всіх, проти держави Україна, проти нашого народу, проти нашої свободи. Саме тут, у боротьбі за такі міста, за такі містечки, у битві за наш Тростянець, у таких битвах і боротьбі інших міст Сумщини, у битві за Київщину, наші люди довели, що цей окупант зазнає поразки і зазнаватиме поразку від нас, від нашого духу, від нашого українського характеру. На жаль, багато кого немає сьогодні, але це не значить, що ми не будемо їх пам'ятати і згадувати. Це честь для мене бути сьогодні тут, згадати і вшанувати таких людей хвилиною мовчання. Прошу.
Солдат Гончарук Богдан Віталійович. Старший солдат Котевич Олександр Петрович. Старший солдат Руденко Олександр Вікторович. Сержант Шевченко Роман Олександрович. Сокольник Олександр Іванович. Спасьонов Олександр Валентинович. Мартиновський Іван Петрович. Савченко Микола Іванович. Вишньов Дмитро Олександрович. Давидов Сергій Петрович. Маленко Олег Володимирович. Левченко Олександр Володимирович. Бруєв Руслан Анатолійович.
Під час урочистостей із нагоди першої річниці визволення міста президент України вручив нагороди військовослужбовцям, працівникам ДСНС, правоохоронцям та рідним загиблих цивільних, які передавали інформацію про пересування російських військових.
Указами Президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджено орденом за мужність третього ступеня Бабича Владислава Ігоровича, майора.
Гудкова Олександра Петровича, майстер-сержанта. Євдокимова Дмитра Юрійовича, підполковника. Ігнатченка Олега Аліковича, сержанта. Лободу Івана Миколайовича, майора служби цивільного захисту. Мартіяна Олександра Миколайовича, капітана. Поповича Віталія Миколайовича, майора. Троценка Олександра Олександровича, сержанта. Нагороджено медаллю за військову службу Україні Ковтуна Дмитра Юрійовича, старшого сержанта. Нестеренка Сергія Володимировича, старшого солдата. Дегтярьова Олександра Олександровича, майора. Ткаченка Владислава Юрійовича, майора. Нагороджено медаллю за бездоганну службу третього ступеня Богачова Володимира Івановича, підполковника поліції.
Кожушка Едуарда Сергійовича, прапорщика служби цивільного захисту. Нагороджено медаллю захиснику вітчизни Колісніченка Олексія Сергійовича, старшого солдата. Матосова Віталія Васильовича, старшого сержанта. Савченка Андрія Володимировича, майора. Сторчуна Євгенія Івановича, майора поліції. За громадянську мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України в умовах воєнного стану, вірність українському народові нагороджено орденом за мужність третього ступеня Іванову Вікторію Володимирівну, підприємця, посмертно. Нагороду отримує чоловік Ігор Вікторович. Броневича Сергія Івановича, тренера-викладача спортивного клубу «Олімпієць» Боромлянської сільської ради, посмертно. Нагороду отримує мати Антоніна Іванівна. Гончаренка Сергія Андрійовича, старшого майстра служби управління експлуатації акціонерного товариства «Оператор газорозподільних систем «Сумигаз». Присвоєне почесне звання «Заслужений працівник транспорту України» Ситник Олені Миколаївні, начальникові дирекції залізничних перевезень виробничого підрозділу «Сумська дирекція залізничних перевезень» регіональної філії «Південна залізниця».
Президент України Володимир Зеленський.
Дуже дякую. Ще раз вітаю. Дякую за вашу мужність всім, хто тут знаходиться, хто на фронті. Дякую за ваш героїзм. І дякую всім тим, кого, на жаль, з нами немає. Слава Україні!
Під час візиту Володимир Зеленський оглянув зруйновані внаслідок ворожих дій військових РФ вокзал та прилеглу площу. У свою чергу голова Тростянецької громади Юрій Бова стисло розповів президенту про відновлені об'єкти та плани відбудови Тростянецької громади. Аліна Гребенькова, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.